У мене був дуже великий досвід в кавовій сфері. 25 числа у 22-му році я мав їхати дивитися приміщення під оренду. Полетіли ракети, і я такий, ну блін, не фарт. У мене взагалі, типу, білий квиток, і я собі, ну, типу, міг не йти до війська, просто десь собі почилити і потім далі займатися своїми справами. Мені тоді було 23, а пацанам, які зі мною прийшли, тоді було по 20 років. 20-21. І, коротше, нас не брали, брали всіх старших. І ми, коротше, зайшли в військторг, і там зустріли замполіта з нашої частини. Він каже: хлопці, що ви, куди? Ми такі, типу, та ну, куди-небудь, <laughs> на двіжуху. І він говорить: так, давайте, типу, до нас. Ми виконували і штурмові дії, і там виставляли спостережні пункти, і виявляли ворога, який зайшов на наші позиції або пройшов піхотні позиції, десь зайшов нам в тил. Тому виявляли ворога, підсилення піхотних позицій так само.